Мої вітання. В ефірі передача про діяльність обранців Волинської громади. Нагадаю, 5 вересня розпочала роботу 13-та сесія обласної ради. Однак жодного питання порядку денного депутати так і не розглянули. Каменем спотикання стало мовне питання. Відтак голова Волинського парламенту Володимир Войтович ініціював проведення погоджувальної ради за участю представників різних фракцій обласної ради.
На попередніх засіданнях голови фракцій напрацювали узгоджений текст мовного звернення. Автор проекту, фракція «Свобода», погодилась на вилучення понад 5 абзаців та пом'якшення окремих висловлювань. Цю позицію підтримала «Батьківщина» та «Наша Україна». Регіонали від схвалення тексту утримувалися, хоча висловлювали єдину конкретну вимогу не називати мовний закон антиукраїнським. Третій день фракційних консультацій не став результативнішим. Основні позиції сторін переговорного процесу подаємо без коментарів.
Якщо цей закон, це наше бачення, я, напевно, більшості людей, що він є антиукраїнським, значить він є антиукраїнським. Ми не можемо сказати, що він є проукраїнським. На 5 число ми домовлялися про можливість проведення сесії. В принципі, з погодженим варіантом, де ми, це третє наше засідання, два засідання пройшли в робочій атмосфері. В кінець засідання на третій годині дискусії партія регіонів сказала ні. Тому вся відповідальність, що сесія не збирається, лежить однозначно, виключно на партії регіонів.
Я з Грицюком цілком погоджуюсь з запропонованим текстом цього звернення. Все тут правильно відтворено, сказано і зрозуміло буде для волинян. З приводу того, що вперлося ще в слово антиукраїнського мовного закону, я над цим питанням теж думаю, думаю. Ну, партія регіону, звісно, за серце душу шкребе. Але я так от думаю, можна було б назвати замість антиукраїнського антиконституційного – це раз. Несприйнятого суспільством – це два. Непотрібного для українського народу – це три. Пагубного для українського народу чи суспільства.
Мене влаштовує будь-яка пропозиція, яку вніс Коротун Віктор Григорович. Будь-яка. І я буду голосувати, звичайно. Мене не влаштовує, шановні колеги, так як і усіх, напевно. Мене не влаштовує те, що цим законом звужується значно сфера використання єдиної державної мови української.
Проблему створили, знову ж ті, хто створив. Ми зверталися, ветуйте, так, не підписуйте цей закон, не послухали. Якщо ми це звернення не приймемо, значить ми погодилися з тим, що така буде політика, мови не треба, держава стільки поскільки. Звернення обов'язково. І чим скоріше ми його приймемо, тим краще. Якщо ми його не приймемо, Володимир Іванович, Проблема залишається, і вона вже через 3 дні, чи через 10, чи через 20 днів буде подвоюватись. Бо буде стояти питання, а буде обласна рада працювати, чи не буде обласна рада працювати?
Я скажу, що ми спочатку були налаштовані на конструктив. Коли виникло питання перенести і поставити номер один у порядку денному, я скажу, що, напевно, це було продиктовано десь з політичних міркувань. Тому що ми розуміємо, що є, скажімо, вибори, є диспозиція і так далі. Ось. Але ми сказали, що ми готові піти на компроміс, обговорити інший проєкт звернення чи заяви. Ось. З самого початку вже виникли питання, тому що наші пропозиції всі, які були узагальнені, Анатолій Миколайович відклав в сторону.
Коли Партія регіонів запропонувала альтернативний проект рішення, наша яка реакція була? О, це вже крок назустріч. Але коли ми подивились, що там написано, от я запам'ятав тільки одну фразу. Ваш варіант. Прийняття мовного закону є ознакою демократизації мовної політики в Україні. Ну і як ми сюди це закомпонуємо? Коли це кардинально інша оцінка.
Хто підпишеться?
Я, наприклад, з певними ще позиціями, які є в цьому зверненні, от мій колега теж звертав на це увагу, погодитися не можу. Яка думка буде моїх колег? Ми це обговоримо на фракції.
Фракція ваша цей проект ще особисто не обговорювала, не збиралася і рішення з цього приводу не ухвалювала. Значить, вам навіяли з інших кабінетів влади, що такий проект, він завідомо провальний. Можливо, ви праві. Можливо. Бо поставити своїх депутатів під необхідність не голосувати за запропонований компромісний варіант звернення, ви, напевно, зможете. Я навіть в цьому і не сумніваюся. Але це ваш буде моральний, ваш політичний вибір як депутатів обласної ради. Тому, Володимир Іванович, головне питання, яке сьогодні є, та хоч ми сотню ще поправок, уточнень, покращень, посилень внесемо, це не змінює ситуацію.
Давайте розглянемо економічні питання, бюджет, і далі будемо розглядати питання порядку денного.
Тобто ми роздірибанимо, що ми маємо роздірибанити, а так я
Так? Ну, якщо ви вважаєте, що ми
Не
вважаю.
роздерибанимо 1
перебивайте, не
Так є багато
200 000, 1 200 000,
перебивайте, будь ласка.
питань для дірибанів, в тому числі і в бюджеті.
да.
А потім будемо десь там і мову брати, коли в залі вже нікого не буде. Да? Головне, що воно не пройшло. Це у вас 45, вже зал пустий буде, це я гарантую.
Та ну тут.
Бо так є. Ваша в тому числі не буде.
Я можу гарантувати, що вся фракція буде.
Да.
Да. На 45-те питання, да.
І тому,
20.
Партії регіонів скільки?
23 вже.
23.
Я більш ніж їхня така позиція, бо ну, така вертикаль,
Так сказав.
так сказали. Вони інакше не можуть робити. Ну, в принципі, ну, я знову ж веду мову.
Хай утримуються.
Ну, не можуть, не можуть, 23 не може. Я більш ніж переконаний, решта може.
Нарешті.
І вони думають так само, як ми сьогодні думаємо, більшість.
Нас, я нагадаю, 23, подобається, комусь не подобається. У нас, в принципі, є достатня кількість голосів.
І трошки душу.
Є достатня кількість голосів для ухвалення рішень чи для висловлення позиції.
Для чого?
Да?
Я попросив у керівництва фракції партії регіонів, аби вони до середи провели засідання фракції, обговорили запропонований, напрацьований компромісний варіант проекту звернення щодо мовного закону і визначилися. А далі я буду працювати знову з усіма головами фракцій, швидше всього в телефонному режимі, і з кожним депутатом обов'язково переговорю для того, щоб зібрати сесію уже через тиждень.
Традиційно у першу неділю жовтня освітяни відзначають професійне свято. Напередодні волинських педагогів вітали перші особи області. Урочистий захід зібрав в облмуздрамтеатрі імені Тараса Шевченка педагогів з усіх куточків Волині. Голова обласної ради Володимир Войтович з особливим хвилюванням вітав освітян, адже роботі у цій галузі він віддав значну частину свого життя. Відтак цей день вважає і своїм професійним святом.
Я мріяв з дитинства стати вчителем. Така задовольнити, так би мовити, цю мрію мені вдалося лише протягом 2 років. Мені довелося працювати в школі вчителем української мови і літератури лише 2 роки. Потім сказали керівники району, що я маю працювати директором школи. Звичайно, що працював. А далі пішла, починаючи з 1983 року, ну, кар'єра службовця, так скажемо. Але я не полишав ніколи зв'язків з освітою. Працюючи в органах виконавчої влади, я мав причетність пряму до освіти, тому що працював завідуючим районним відділом освіти. І це мені допомогло і реалізувати себе у роботі подальшій.
Роки своєї роботи на освітянській ниві Володимир Войтович згадує як добрий гарт, що нині допомагає йому у спілкуванні з обранцями Волинської громади. А педагогічний такт, переконаний голова облради, допомагає йому в організації роботи депутатів під час сесійних засідань.
Депутати – це ті ж діти. Вони своїми амбіціями, вони своїми побажаннями. Часто густо їхні амбіції переважають над здоровим глуздом, а цьому треба давати раду. Тому що можна розбурхати той човен, в якому ми з усіма депутатами перебуваємо. Моє кредо життєве і в моєму стилі управлінської роботи – це порозуміння, злагода, готовність завжди поступитися своїми амбіціями заради вищої мети. Я думаю, це депутати відчувають і розуміють.
Між тим, серед депутатського корпусу обласної ради є теж чимало обранців з педагогічною освітою. Валентин Вірковський, депутат Волинського парламенту чотирьох скликань, за освітою вчитель історії. Понад 20 років поспіль він очолює Володимир-Волинську спецшколу-інтернат.
Ну, сьогодні, якщо колектив стоїть на місці, якщо колектив не шукає або не в пошуках ось таких методів, які би реально, результативно працювали на освіту, на дитину, ось, то, безперечно, такий колектив приречений. І сьогодні мені приємно сказати, що саме у нас на Волині абсолютна більшість педагогічних колективів якраз такі, які постійно в творчому пошуку. Ціла плеяда педагогів, які показують високі результати. І ми це бачимо, ми це знаємо. Ось, на сьогоднішній день Волинь – це якраз є та область, яка, скажімо, у верхній частині рейтингу серед областей України.
Керівник представницького органу краю пообіцяв, що влада завжди буде турбуватись про галузь освіти, чи то у вигляді затвердження нових цільових програм, чи турботи про дошкілля, чи будівництва та відкриття нових шкіл. Окрім привітань, волинські педагоги отримали почесні грамоти та подяки голови обласної ради. Продовжить випуск короткий огляд найважливіших подій останніх двох тижнів за участі керівництва обласної ради. Голова обласної ради Володимир Войтович отримав золотий нагрудний знак Східноєвропейського національного університету імені Лесі Українки. Таке рішення прийняла вчена рада вишу на своєму черговому засіданні. Виконуючий обов'язки ректора навчального закладу Ігор Коцан зазначив, що цю нагороду керівнику представницької влади області присвоєно за вагомий особистий внесок у розвиток університету, створення його позитивного іміджу в світі та сприяння у його реорганізації в Східноєвропейський національний університет. Окрім того, він наголосив на важливості прийняття програми співпраці вишу із обласною радою та облдержадміністрацією. Ігор Коцан зазначив, що відповідний документ уже готується, його планують підписати після 20 жовтня, коли завершиться процес реорганізації університету. Голова обласної ради подякував професорсько-викладацькому складу вишу та пообіцяв подальшу співпрацю та сприяння у вирішенні проблемних питань. 27 вересня відбулись урочистості з нагоди 120-ї річниці з дня народження академіка Михайла Кравчука. Святкові заходи традиційно відбуваються на батьківщині видатного математика у селі Човниця Ківерцівського району. З нагоди ювілею від дня народження академіка відбулась науково-практична конференція, участь у якій взяли перший заступник голови обласної ради Юрій Лобич, голова Ківерцівської райради Михайло Марчук, представники виконавчої влади області та району, столичні науковці та педагоги з усіх районів області.
У ході пленарної частини заходу було озвучено ряд наукових доповідей, що розкривають постать академіка Михайла Кравчука у різних аспектах його життя в частині наукової та педагогічної діяльності. Керівники області та району вшанували пам'ять славетного математика покладанням квітів до його монументу, а також відвідали зразковий музей імені Михайла Кравчука, що знаходиться у стінах місцевої школи. Заступник голови обласної ради Валентин Вітер взяв участь у відкритті шостої міжнародної науково-практичної конференції «Сучасний світ і незрячі. Становлення особистості з особливими потребами в інформаційному суспільстві». Цей захід зібрав представників зі Швеції, Польщі та Грузії. Україну представляли вчені і практики з Києва, Львова, Запоріжжя та інших міст. На конференції обговорили питання про вплив сучасного інформаційного простору на розвиток людей з особливими потребами. Значну увагу приділили темі організації дозвілля незрячих людей. Обласна влада планує мінімізувати паперовий документообіг. З цією метою на Волині впроваджується проєкт обласної ради підвищення ефективності державного управління шляхом впровадження елементів електронного врядування, який став переможцем всеукраїнського конкурсу проєктів та програм розвитку місцевого самоврядування. Це один із найбільших проєктів електронного врядування, який буде реалізовуватися в регіонах України. Паралельно з Волинню проєкт такого ж масштабу впроваджує місто Київ. Партнерами облради є облдержадміністрація та Центр комп'ютерних технологій «Інфоплюс». Наразі укладені угоди з районними радами та райдержадміністраціями про спільну реалізацію проєкту, оскільки його дія поширюється на всі органи місцевої влади області. Голова обласної ради Володимир Войтович під час вступної селекторної конференції впровадження проєкту закликав відповідально поставитися до його завдань, бо в результаті це покращить надання послуг владою. 23 вересня Волинь вшановувала пам'ять жертв Кортеліської трагедії. Рівно 70 років тому село, що на Ратнівщині, було спалене дотла фашистами. На тамтешньому меморіальному комплексі відбувся поминальний захід за участі голови обласної ради Володимира Войтовича, керівників району та місцевих мешканців.
На цьому місці поліцейська рота «Нюрнберг» холоднокровно знищила майже 3000 жителів Кортелісів та навколишніх хуторів. Пережив ті страшні події Іван Вікторович Сахарчук. Фашисти прийшли вбивати на його хутір майже через рік після того, як спопелили Кортеліси, розстріляли матір і менших дітей. Семилітній Іван сховався за дверима у хаті.
Я намірився втикати, буду втикати з хати вже. То пірошу, а вже він хату запалив. Ще один хотів з демом схватити, витягнути. То вже він так пережидав, хай на дем то подойметься. А я вклякнув коло дверей і раком, раком, раком з демом бліз метрів 300, а там схопився і побіг.
Втекли від кривавого сходу, на який збирали фашисти 23 вересня, і батьки Зінаїди Дордюк та Надії Дордюк.
Якийсь дядько втік і сказав, що там зганяють і б'ють.
Копає два мужики, ну, там, могили, яму і зганяють і б'ють. І він каже: "Наталку, вертайся додому, йди в ліс".
Я мати була така баба відважна, вона розказує. Я от сюди приходила, тут була яма глибока. Так я приходила витягати тих людей неживих, щоб їх закопати.
Щороку на меморіальний комплекс жертвам фашизму з'їжджаються сотні людей. Загиблих вшановують хвилиною мовчання та залпами автоматів. З нагоди 70-ліття Кортеліської трагедії духовенство відслужило панахиду за убієнними. Представники обласної і районної влади поклали квіти до підніжжя меморіального комплексу жертвам фашизму, відвідали Кортеліський історичний музей.
В ці хвилини замислюєшся тільки над одним. Як потрібно дорожити мирним небом над нами, як потрібно дорожити громадянським спокоєм в Україні, як потрібно цінувати те, що ми маємо сьогодні державу.
У роки Другої світової доля Кортелісів спіткала 107 сіл Волині. Це місце символізує пам'ять і величезну ціну, яку заплатив український народ у боротьбі із фашизмом.
І наостанок наша традиційна депутатська рубрика. Сьогодні нашим співрозмовником буде Богдан Колісник, обранець обласної ради трьох скликань. Між тим, його ім'я більшою мірою асоціюється із Волинським лісом, адже депутат присвятив йому усе своє життя.
Депутатство Богдан Іванович називає великою відповідальністю перед виборцями, які віддали за нього свої голоси.
Я вибирався по Маневицькому виборчому окрузі, по мажоритарці, і коли зустрічаюся з людьми, коли проводиш передвиборчу агітацію, то людям щось треба обіцяти, говорити. На мене виховували ще так з маленьких літ, що коли ти говориш, коли обіцяєш, то треба дотримувати слово. Слава Богу, виходить і виконувати свої предвиборні обіцянки, і зараз нове виникає, тобто йде безперервний такий робочий процес.
Депутат жартує, мовляв, до нього не звертаються люди з політичними питаннями. Між тим, процеси, які відбуваються в державі, значною мірою впливають на роботу депутатів нинішнього скликання, переконаний Богдан Колісник.
Депутати, ясно, що по-різному реагують і по-різному себе показують. Багато, слава Богу, депутатів виважених, державних, мудрих, які підходять до цього. Незважаючи на політичне подобання, оце скликання, я рахую, воно перш за все ставить питання, що потрібно для Волинської громади, а потім все інше. Ну, це більшість. Є невеличка група депутатів, так, Як ми їх називаємо, платних патріотів, які, щоб себе показати. Ну, слава Богу, їх менше.
Богдан Іванович жартує, що найвищий рівень політики – це екологія. Не випадково він очолює постійну комісію обласної ради, що опікується питаннями екології та раціонального використання природних ресурсів.
Це основа основ, це навіть більше, ніж економічні і всі інші справи. Тому що це є територія області, це є вода, це є ліс, це є повітря, це є життя області, це є культура області. Бо по чому судять про культуру суспільства, не обов'язково по музеях, а по тому, як виглядає область, наскільки вона прибрана, мається на увазі і дороги, і навколишнє середовище, і ліси, і чистота озер, рік. То це є культура, я рахую.
Рішення комісії часто носять доленосний характер для екології області. І хоча остаточну крапку ставить сесія, не зайвим, на його переконання, є моніторинг прийнятих рішень.
На жаль, ми ще, це явно наше недопрацювання, і ми ще не завжди контролюємо ті рішення, які прийняла сесія, як вони на місцях виконують, чи ефективно використовуються ті об'єкти, які ми дали, наприклад, в користування. Отут ще нам треба в цьому напрямку попрацювати.
У народі його називають головним лісівником Волині. До цього депутат пройшов усі кар'єрні сходинки. Спершу навчання у Львівському лісотехнічному інституті, потім робота лісником, а тоді керівництво Цуманським лісництвом. Обласне управління лісового та мисливського господарства Богдан Іванович очолює уже понад 10 років поспіль. Під його опікою близько 600 тисяч гектарів волинського лісу, а у підпорядкуванні тисячі людей, які там працюють. Його найзаповітніша мрія, аби у краян з'явилась довіра до лісівників, а відтак змінилось відношення.
І не завжди оті чутки, оця інформація, що інколи формується в суспільстві, що лісівники там розкрадають, що лісівники розтягують. Ну, м'яко кажучи, це не відповідає далеко дійсності, тому що ще ніхто не бачив дуже лісівника, дуже, дуже багатого, розумієте, дуже зажиточного. Да, з голоду в лісі не помреш, але в лісі треба дуже важко працювати. Лісу потрібні професіонали, лісу потрібні люди, які би працювали і віддавали свою душу. Оце нам потрібно.
Відпочивати обранець полюбляє активно. Його хобі – гра у футбол, верхова їзда, а ще читання книг. Втім, більшість вільного часу депутат намагається присвячувати своїй родині. Його гордість – сини Зіновій та Роман. Однак найбільше уваги дістається улюбленим онукам.
Якщо випадає вільна хвилина, я зустрічаюся з Особливо це з внуками, тому що вже 5 внуків. І саме головне, що старша внучка вже вчиться на першому курсі в університеті лісотехнічному в Львові. Діда, так, і батька, до речі. А внук вже в 9 класі, теж лісівник, мисливець, їздить зі мною і на рибалки, і вже і в ліс їздить, так, щоб ми знайомимо його з такими азами, як вести себе на природі, в лісі, що ліс – це теж живий організм, і він потребує дійсно такого дуже чуйного, уважного ставлення до нього.
І це все на сьогодні. Більше інформації читайте на офіційному сайті обласної ради та на нашій сторінці у соціальній мережі Facebook. До зустрічі у Віснику. Нехай вам щастить!